Останнім часом ці слова часто з'являються у наших смартфонах. Нам болить, нам страшно, ми переживаємо. Але, на щастя, є ті, хто щодня наближає нас до перемоги. Ті, хто подає руку допомоги потребуючим. Ті, хто дарує посмішку віри і надії. Х С П – Християнська служба порятунку. І сьогодні ми познайомимо вас з цією організацією. У нашій передачі ми спробуємо дати відповіді на декілька основних запитань. Для чого розвивати християнську службу порятунку, які цінності вона захищає та наскільки важливою для українського суспільства є діяльність цієї організації. І основне, як Бог веде цей духовний корабель і як виявляє він себе у підтримці даної організації. Готові? Розпочинаємо. Християнську службу порятунку було засновано у дві тисячі п'ятнадцятому році. Важливу роль у цьому процесі відіграли брати менші капуцини. Зараз маємо на меті зупинитися на тих подіях, які вплинули на створення цієї організації. Але у цьому зв'язку варто зазначити, що переважна більшість людей починає відлік війни з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, саме з того часу, коли російська армія почала повномасштабні бойові дії на українській землі.
Це, безумовно, невірно. Вона розпочалася ще в чотирнадцятому року, починаючи з анексії Криму. Тому, власне, це і була причина, чому виникала християнська служба порятунку. Це служіння виникало на, за рахунок злиття двох різних дійсностей. З одного боку, було достатньо потужне католицьке молитовне і евангелізаційне служіння, яке розпочалося під час Революції Гідності. І після того, коли розпочалась війна, служіння переросло уже в підтримку капеланського руху, добровольчого на той момент, і християнського волонтерського руху.
Корпус військових капеланів – це один із напрямків діяльності Християнської служби порятунку. Хочемо дізнатися, коли формувався цей корпус, як здійснюють свою місію військові капелани зараз та які цінності вони захищають.
Абсолютно без жодних проблем і жодних бар'єрів можуть спільно в одних командах служити християни з різних конфесій і деномінацій. Служіння то католицьке в основі своїй. Воно витікало з тіла католицької церкви. Але переважна більшість напрямків, вони відкриті для співслужіння з нашими братами з інших конфесій і деномінацій. І ми маємо в зв'язку з цим дуже серйозні плоди. Скажімо, наприклад, корпус військових капеланів на даний момент приблизно дві третини його складу – це протестантські пастирі і служителі. Решта – це в основному римо-католицькі служителі, є також православні і греко-католики.
Зазначимо, що вже у дві тисячі чотирнадцятому році були створені капеланські добровольчі батальйони. Згодом їх було трансформовано у корпус військових капеланів. Варто зауважити, що на ранок двадцять четвертого лютого в Х С П було сімдесят служителів. Зараз сто вісімдесят.
Поки ми з вами зараз ми сидимо, розмовляємо, от цих сто вісімдесят капеланів, хто на передку безпосередньо в військах, хто на прифронтових територіях, хто навіть на мирних територіях працює з біженцями, це теж може бути робота капелана.
Ще на початку військового конфлікту з Росією на східні терени вирушили також світські служителі, щоб допомогти тим, хто потребує духовної та психологічної підтримки.
Найперше, це є такий поклик Бога – приймати і дарувати любов. І коли в шістнадцятому році спочатку чоловік поїхав в Сєвєродонецьк, і він до мене дзвонив і розповідав, що як там важко, що люди пострадали. І найбільше те, що вони без надії живуть, в страху живуть, і що вони не знають Бога, а ще найбільше те, що немає кому їм сказати про це. І Володя, коли дзвонив до мене, він говорив поїхати туди, допомогти.
Оксана вагалась, але все-таки вирішила їхати до чоловіка. Спершу розпочинали служіння у Піонерському. Духовні практики здійснювали у каплиці. Здебільшого служили хворим та дітям. Одного разу ворог обстріляв село Бердянське. Оксана в той час знаходилася у приміщенні з дітьми.
Вони кричали, ми так сховались там, де немає вікон, і я їх так накрила собою, бо я сама боялась, але я боялась за тих дітей. І вони кричать, а я кричу «Отче наш».
На щастя, усі залишилися живими. Шість років подружжя Завадських служило на східних теренах України. Кожен служитель Х С П переконаний, що Божа воля присутня у їхніх справах, і вона виявляється у конкретних епізодах. Багато свідків переконані, що молитва врятувала життя десяткам людей.
Коли сепари розстріляли під Донецьким аеропортом наш автомобіль, він згорів дотла, але троє наших служителів буквально за сорок секунд до того, незрозуміло з яких причин, просто вийшли і пішли в сторону позицій українських бійців, і це врятувало їх. Ми бачили, як під мінометним вогнем проривалися наші капеланські команди, і міни просто усипали всю дорогу, і жодний осколок не зачіпав цю машину, і вони проривалися в ті населені пункти, де не було ні води, ні елементарних речей.
В християнській службі порятунку діє шість основних підрозділів та два іноземних – Х С П Варшава та Х С П Вільнюс. Звичайно, ми не можемо у цій передачі розповісти про усі підрозділи, які здебільшого носять парамілітарні назви, однак приділимо увагу кільком.
Інші групи мають теж такі парамілітарні назви, там є духовні вершники, там є Праща Давида, це така наша духовна артилерія, є група Шофар, такі своєрідні духовні байрактари і так далі. Тобто все будується як в справжній армії, власне, так будується і наша робота в духовному просторі.
Повномасштабна війна розпочалася двадцять четвертого лютого. Однак на Сході напруга зростала вже з дев'ятнадцятого лютого. Гучні вибухи спонукали подружжя Завадських хутко підготувати підвали для дітей. У той час до Фастова на Київщину служителі Х С П відправили групу дітей, мовляв, хай трішки відпочинуть. Мали на меті здійснити ще один рейс. Але на календарі вже був ранок двадцять четвертого лютого. Евакуація. Володимир з братом Антоном Капуцином вивозили дітей Сопинською трасою на Київщину.
Зліва були, стояли якби пушки, справа міномети, і ми так вздовж з піснею «Святий Боже, святий кріпкий» проривалися серед цієї лінії, і вже останніх цих дітей ми не могли цією дорогою повертатися. Ми об'їжджали вже через місто, вже цих дітей в бронежилети вдівали, і в Маріуполі, в каплиці, там вже збирали останню партію дітей. Ще заїжджали в село, шукали, кого ще можна забрати, дзвонили школи, обдзвонили місцевих міські ради, директорів шкіл, що якщо хто, то ми готові виїхати і забрати.
Назад вже повернутися не могли. Шкода. Багато дітей залишилося на тій території, де зривалися снаряди. З багатьма немає зв'язку. З Настею також.
І наша вихованка Настя Шилова, з якою ми займалися три роки, дівчинка до нас прийшла, яку Господь так якби переформував, да? Тобто вона і зросла, і, скажімо, підтягнулася в навчанні, і ну, дитина просто мінялася на очах, скажімо, Господь її формував. І на сьогоднішній день ну, з нею нема зв'язку.
Соціомісіонерський корпус працює не тільки для дітей. Він покликаний надавати широкому загалу багатовекторні знання та підтримку. Як вдало впорядкувати фінанси? Як дбати за здоров'я, безпеку? Як успішно розвивати внутрішній духовний світ? Ці та багато інших питань у полі зору корпусу.
Ну, наша ціль – ділитися любов'ю, тією любов'ю, яку ми самі пережили, отримали від Бога, досвідчили в подружжі, да, в сім'ї, в родині, нести далі.
Зараз зосередимо увагу на діяльності Християнської служби порятунку в Києві на початку війни.
А за день до цього, навіть за два дня до цього, у нас було таке, що у мене чоловік, Люда, що будемо робити? Я кажу, ну я так думаю. Ну от, знаєте, воно до мене прийшло, я не знаю, прийшло, я згадала події отця Піо, так як я зараз в домі отця Піо, от, що він створив шпиталь для військових, в той час була війна, і так воно взаємопов'язано якось так. Я кажу, буде тут шпиталь.
Служителі Х С П, отримавши благословення у братів менших капуцинів, зосередилися на цій ідеї. Далі облаштували приміщення та знайшли підтримку у медиків лікарні швидкої медичної допомоги. На той час суттєву допомогу потребували бійці територіальної оборони.
Це ми до них приїхали і сказали, от ми такі класні, ми медики, ми можемо вас допомагати, у нас навіть є свій шпиталь. Вони, у вас свій шпиталь, так, да. І ми почали з ними співпрацювати.
Блокпости. Добровольців потрібно було забезпечити теплою їжею та ліками. Кошти знайшли, відгукнулися благодійники. Однак черги в аптеках Києва були несамовиті.
Ця аптека, її команда – це, будемо так казати, реально легендарна аптека і команда. Це дівчата, які відкрили нам серце. Тут була черга від, від дверей, в які ми зараз будемо заходити, на метрів триста, навірно. Звідси стояли люди, всього туди дуже багато. Дякую Богу, люди, ніхто нічого не возмущався, що ми без черги. Ми почали заходити, і я попросила, будь ласка, хто тут завідуюча? Вийшла Ліна, завідуюча. Я казала, ну я їй кажу, у нас таке і таке, кажу, діло в тому, що нам треба військовим ліки, можна. Вона каже, можна. Вона на мене дивиться, і в її в очах біль. Оказується, молоденький синочок в неї, вроді двадцять два роки, теж в той час в лісах військовий був на, теж, ну, на захисті батьківщини.
Візит вдячності та дружби. Дякуємо за розуміння та теплі серця. Їдемо на блокпост. А тим часом торкнемося ще одного напрямку праці Х С П. Одним із основних напрямків діяльності Християнської служби порятунку – це молитовний щит. Давайте дізнаємося, як він працює.
Кожна людина е, створена Богом. Ну, ми всі від Адама і Єви, у нас не було інших прабатьків.
Але кожен з нас діє ровно настільки, наскільки він це прийняв. Я можу відкинути свого батька і сказати: слухай, я буду все робити сама, і тоді буде Буча, Ірпінь і все, що завгодно. А можу сказати: тато, я тебе чую, я тебе люблю, я приймаю твою любов, я хочу бути твоєю дитиною і далі жити в твоєму домі. І тоді це буде Буча, Ірпінь, але з іншого боку, з нашого.
Пані Юлія, скажіть, будь ласка, як розвивалася ідея молитовного щита?
Християнська служба порятунку, її молитовний щит виникли просто як продовження служіння харизматичної спільноти Мараната. Всякий нормальний віруюча людина молиться. Всяка людина намагається молитися в групі людей, які думають і вірять так само, як вони. І ми в спільноті так і молилися. Коли зрозуміли, що є окремі напрямки, які треба промолити, які не є загальноцерковними. Ну, ми всі ходимо на службу Божу і всі там маємо загальні молитви. Але є такі специфічні речі. То ми стали об'єднуватись в невеликі специфічні групи і молитися. Далі по біблійному принципу, те, що від Бога залишилось, те, що не від Бога, відпало.
Дивіться, у нашій країні є прошарок людей, які вважають, що перемогти можна тільки зброєю, економічними санкціями. Що би ви могли сказати цим людям? Чи потрібно взагалі з ними розмовляти на цю тему? Чи потрібно сказати, це їхня думка, хай вони думають, як хочуть?
Якщо вони вірять в те, що можна перемогти чисто зброєю, ну то, вибачте мені, тоді в кого більше кулеметів, той і переможе. Зараз ми бачимо трохи інакший приклад. Кулеметів менше, а перемога є. І коли звертаються до Бога, ну, скажімо, достатня кількість людей в одному напрямку, то Бог їх слухає і відповідає на їх молитви. Це достатньо просто, це біблійна, біблійна річ.
Зауважмо, у молитовний щит входить вісімдесят молитовників, які знаходяться у постійних молитовних групах різного спрямування, і триста служителів, які беруть участь у молитвах згідно місячних інтенцій. Однією із складових молитовного щита є команда Праща Давида, провідниками якої є Олена та Олександр Салицькі. Вони не тільки організовують спільні молитовні зустрічі, але й активно популяризують молитовний щит в ютуб-каналі.
Я розумію, був такий період, коли здавалося, що краще е, привезти два мішка картоплі, аніж дві години молитися. На все свій час. З голодною людиною важко говорити. Але якщо ти просто, знаєте, є класика, якщо ти хочеш, щоб людина була сита, то дай вудку. Якщо ти хочеш, щоб все було добре, то навчи людину молитися і покажи їй, як ця молитва діє.
Заспіває ще хор солов'їний, ще настане прекрасний час. Бог не виїхав з України, він ніколи не лишить нас.
Блокпост. Територія, де діють чіткі закони. Перш за все, закони безпеки. Журналісти повинні проводити зйомку таким чином, щоб ворог не міг виявити локацію розташування блокпоста. Дотримуємося вимог та рекомендацій.
Хлопці, як бадьорі, в бадьорому настрої?
Конечно, конечно. Те, кто не в бодром настроении, они к нам не идут <laughs> и оружие в руки не берут.
Це, да, наскільки треба, щоб людина була вмотивована? Да, в плані.
Украина – это Украина. Я в этой стране вырос, она у меня одна. Побывал я в Европе, пять лет жил, но свою жизнь дальше, продолжение своей жизни я вижу только в Украине. Это не власть, это земля наша, где мы живем, где наши дети растут, где будут внуки расти наши. Поэтому вот мне сорок восемь лет, уже двое внуков. Я за них стою. Для того, чтобы они были радостны здесь.
Власне, ми приїхали на блокпост не просто заради картинки та щоб познайомитися з воїном, але й для того, щоб отримати інформацію про ті потреби, які є необхідними для тероборонівців. Знайомимося з наступним, вкрай важливим підрозділом Х С П – Миротворчий християнський корпус.
На даний момент це сто тридцять служителів. І завдання миротворців, власне, допомагати людям, рятувати їх, звичайно, супроводжуючи це молитвою і проповідуванням доброї новини. Євангелізація – це стержень всього нашого служіння, чим ми не займалися. Допомагати людям в екстремальних ситуаціях якихось, здійснюючи евакуацію, психологічну допомогу, організовуючи гуманітарні хаби.
Християнська служба порятунку – це абсолютно екуменічне служіння, тобто у нас є різні християни, без прив'язки до якоїсь конкретної конфесії. Набираємо людей скрізь і, наприклад, основний наш антикризовий центр, Християнський антикризовий центр, був створений якраз двадцять третього лютого в Хмельницьку, в парафії Христа Царя Всесвіту. Там дуже потужний наш капелан, настоятель отець Микола Лучинський, і було створено цей антикризовий центр.
Методика праці миротворчого християнського корпусу проста, але дуже ефективна.
Співпраця йде наступним чином: у когось якісь потреби, і намагаємося їх закривати, як ресурсно, як гуманітарно, так і фахово, яких спеціалістів, психолог у нас є дуже гарний. То отак от і працюємо. Є запит на потребу, і зразу шукається якась відповідь. Елементарно навіть просто довести гуманітарку, немає буса, немає, немає їжі. <laughs> Все було за цей час.
Хочемо дізнатися, як праця християнської служби порятунку впливає на суспільство.
Насправді в мене дуже багато свідчень людей, які були просто Атеїстами, які навертаються, вони бачать, що церква допомагає, що церква – це не просто там, як у них якісь радянські стереотипи склалися. Починають ходити в церкву, починають служити в Х С П. Різні теж приклади.
Християнська служба порятунку співпрацює з медичними центрами. І зараз ми їдемо до них.
Ми у Київському міському консультативно-діагностичному центрі. Завдячуючи Тетяні Семенівні та фахівцям центру, військові Зе Се У з дві тисячі шістнадцятого року отримують тут допомогу.
Воїнів приїжджали і отримали допомогу.
Але були випадки, що допомогу потрібно було надавати вночі, або зараз, або в цю ж мить. Працювали і вночі.
З двадцять четвертого ми центр, багато було лікарів, ми не виходили від селя, розумієте, під цими обстрілами. І ви знаєте, і нічого, ну я, чесно кажу, я не боялась нічого. Зовсім нічого. Може, я не знаю, хай там що скажуть, але я вірю в Бога, розумієте? От я вірю, я знаю, що, знаєте, якби над Києвом це якісь святі його оберігають.
Що цікаво, працівники Київського міського консультативно-діагностичного центру не тільки надавали фахову допомогу воїнам, вони запровадили нову ініціативу.
двадцять шостого лютого така погода, ми приїхали до хлопців, а вони знаходяться в викопаних ямах цих. Ми приїхали, привезли їм карімати, ми привезли їм ковдри, ми привезли їм термобільйо, одяг і горячу їжу, розумієте? Вранці ми їм готували супчики, в обід борщ, борщ з чесничком, салом. І мої ніхто не сказав, що ми не будемо цього робити. А лікарі другі машини приїжджали і дивились. І ви знаєте, коли людина знімає носки, а вони знімаються поспіль з кожею, розумієте? То ми мазали їм, те саме, надавали, ну повністю надавали допомогу. Ми за цей період подивились більше тисячі воїнів наших. Потрібно робити добро, з любов'ю це робити. І нічого не треба більше, нічого не треба, розумієте?
Наслідки війни, вони є очевидними. Їдемо в Гостомель.
Тут відбувалися знакові події. Чи можете розповісти, що тут саме було?
Цей міст наші Збройні сили підірвали для того, щоб ворог не зміг піти далі на Київ. І наші капелани Християнської служби порятунку, це їх реально подвиг, будемо так казати. Вони вивозили людей, на тій стороні стояли буси наших капеланів, які до тисячі людей з цього боку і з того боку, будемо так казати, так як Ірпінський міст, вони дуже багато вивезли місцевих.
Пані Людмила, ми зараз знаходимося біля автомобілів, які так постраждали від цих воєнних дій. Ем, образ цієї війни і ось цей образ, які особисто у вас е, викликають емоції, почуття?
Автомобілі – це таке відчуття, що це людські долі. Зневічені людські долі. Ну, будемо так казати, відчуття смерті навіть, бо в цих машинах їхали родини, їхали сім'ї, ці люди рятувалися. Дехто, можливо, навіть якісь останки людей і залишилися, і десь і не побачили. Бо тут, бачите як, це, це жах, повністю зруйновано все. А там ж їхали і дітки, і чоловіки, і, і похилі люди, і взагалі просто їхали люди, люди, які рятували своє життя.
Війна триває. Оксана та Володимир часто повертаються думками на східні терени нашої держави, адже праця з дітьми надзвичайно окрилювала їх.
Християнська служба порятунку і служителі – це така жертовність, це така любов і жертовність допомагати один одному. Це така якби служіння двадцять чотири на сім, коли ти готовий піти на допомогу, коли ти, коли ти готовий підтримати в будь-який час. За ці три місяці, що я там зараз дітей ми вивезли до Польщі, діти потребують батьків, бо вони мали маму там, кого хтось мав маму, тата. І це коли ти жертвуєш такою собою і потім бачиш, як вони радіють, як вони моляться. Вони один одному вчаться допомагати, один одному вчаться служити.
У щирих поглядах наших героїв бачимо, що служителі Х С П налаштовані на позитив. У них сформувалася чітка ієрархія цінностей, яку вони відстоюють та захищають.
Віримо в те, що все ж таки ми зможемо згодом повернутися, да, що буде мир, і почати відбудовувати, почати якби нове життя, да, нести Євангелія, бути з тими людьми, допомагати їм, так як і раніше, да, розвивати цю нашу місію далі.
Ми хочемо, щоб Україна не була поглинута руським міром. Ми не хочемо, щоб вона була поглинута е, європейським гендером.
Ми не хочемо, щоб вона стала територією відродження і розквіту неоязичництва, оця суміші такої, типу древньослов'янської, скандинавської, кельтської, якась така гримуча суміш. Ми не хочемо також, щоб вона була поглинута ісламською експансією. І враховуючи це, ми так і називаємо це східний, західний, північний і південний фактори. А ми хочемо, щоб Україна залишилася плацдармом і таким місцем території Царства Божого.
Як Бог веде ось цей духовний корабель і як він виявляє себе в вашій організації?
Я думаю, що Бог веде любий корабель і веде таким чином, що там, де він, вибачте, дує своїм вітром Святого Духа, там корабель рухається. Там, де цей вітер перестає дмухати, то корабль зупиняється. Ми в християнській службі порятунку намагаємося робити, відчувати цей вітер і слідувати йому. Бо якщо щось не виходить, то є дві речі, просто тоді треба зрозуміти. Це тому, що ми не допрацюємо, що вітру нема в цьому напрямку. Якщо ми не допрацюємо, то допрацювати, а якщо вітру нема, то поміняти курс.
Звичайно, щоб здійснювати програмні завдання та виконувати місію, потрібна велика віра в Бога. Служителі християнської служби порятунку мають гасло, яке латиною звучить так: «Vox clamantis in deserto» – голос волаючого в пустелі. Власне, з цього гасла випливає покликання спільноти.
Мене питають, скажи одною фразою, назви покликання Х С П. Я говорю, це просто апостольська подорож з Ісусом. Але не просто по полю, зриваючи колоски, а по мінному полю, так? По тих місцях, де треба осушувати сльози, вмивати кров, утішати, зцілювати, свідчити про Божу любов. І, власне, оце є покликання. Я впевнений, що під час цієї війни Ісус був би там.
Ну що ж, наше знайомство з християнською службою порятунку завершується. Знаєте, можна робити багато висновків з нашого дослідження, але одним із найяскравіших та очевидних є те, що кожен, хто віддає часточку своєї праці та свого життя на користь загальних справ, робить це не про людське око, а тому, що в їх серці закладена чітка позиція – творити безпечний світ у гармонії та системному духовному розвитку. Тож візьмемо цей імператив у свій життєвий досвід та разом працюємо на благо нашого суспільства, захищаючи правду та істину. Мир у кожен дім.